І зараз поговоримо про шлях пацієнта з астмою та тема, яку ми обіцяли ще на початку. У нас на зв'язку партнер, провідний консультант дослідницької агенції МЗ Хаб, магістр соціології, членкиня Європейської асоціації дослідників громадської думки і маркетингу, 20+ років досвід у дослідженнях, амбасадор дослідницької культури, 12+ років досвіду у дослідженнях в секторі громадського здоров'я, пані Катерина Загривенко. Пані Катерино, раді вас бачити і дякую, що ви знайшли час після такої важкої ночі і можливість, звичайно, приєднатися до нас, обговорити важливу тему. Вам слово.
Дякую за запрошення. Головне, що ми можемо зібратися. Дякуємо за це всім причетним до нашої безпеки. А я приділю трошки вашої уваги до такої тематики, як дослідження соціальні або соціологічні. Будемо говорити про те, що насправді, можливо, для медиків це не настільки надійне дослідження, як могли би бути медичні експерименти або медичні дослідження, які ви там можете бачити в своїх практиках з точки зору доказовості терапії або якихось ліків. Все ж таки ми маємо говорити про те, що соціологічні і соціальні дослідження нам допомагають почути думку аудиторії. В даному випадку ми говорили з людьми, які страждають на бронхіальну астму або ХОЗЛ. І, в принципі, зрозуміти, що відбувається в них в голові, якими словами вони про це говорять. І це вкрай важливо для того, щоб зрозуміти, як з ними спілкуватися, на що треба звертати увагу, якщо ми хочемо дійсно допомагати не тільки дієвими медичними засобами, а й, власне, переконувати людей, що треба для їх здоров'я найбільше. Наше дослідження охопило теми такі, як бронхіальна астма у житті самих пацієнтів, що вони відчувають, коли вона в них з'явилася, як вони відчувають її, як вона впливає на якість життя, які кроки відбуваються в житті пацієнта з бронхіальною астмою від, власне, там, постановки діагнозу, виникнення перших симптомів і до приходу до регулярної або, можливо, нерегулярної терапії, що відбувається в процесі лікування, та дуже важливо для нас було зрозуміти, а що ж для них є незрозумілим, які виникають незакриті потреби, які болі виникають в процесі життя з бронхіальною астмою. Ми проводили дослідження в два кроки, в два етапи. Глибинні інтерв'ю, які проводилися, це персональні інтерв'ю, коли один представник аудиторії, власне, один з пацієнтів, якому є діагноз бронхіальна астма або ХОЗЛ, Приходить і говорить з нашим представником один на один про... І тут немає якихось таких закритих запитань, ми скоріше спрямовані на те, щоб ми почули якусь пряму мову, велику розповідь про те, як живе пацієнт. Таких інтерв'ю в нас було 9. Це не репрезентативний метод дослідження, але він допомагає нам зрозуміти, які є різновиди думок, які ситуації зустрічаються, і почути їх деталі якомога конкретніше. Другим етапом нашого дослідження було телефонне опитування 200 пацієнтів зі встановленим діагнозом, і базу для цього дослідження нам допомагали створити лікарі. Власне, лікарі передавали за згоди своїх пацієнтів нам їх контакти, щоб ми могли зателефонувати і задати вже більш конкретні запитання, на які можна було дати відповідь так або ні, згоден, не згоден, як часто в мене виникають симптоми, як часто я звертаюся до лікаря, і отримати більше кількісних даних. Звичайно, як будь-який метод дослідження, кожен з тих, які ми використовували, має свої обмеження. З одного боку, глибинні інтерв'ю не показують, які випадки трапляються частіше або які думки є більш популярні, більш властиві пацієнтам. З іншого боку, в телефонному опитуванні, оскільки ми спиралися на базу від лікарів, ми отримували, можливо, зсуви в наших даних за рахунок того, що лікарі рекомендували пацієнтів, які точно згодяться взяти участь у дослідженні, можливо, в них налагоджені більш такі здорові стосунки і взаємодії, і ми могли в кількісному дослідженні не врахувати пацієнтів, які менш системно ходять до лікарів, менш уважно ставляться до свого здоров'я та до лікування. І саме тому об'єднання цих двох методів, глибинні інтерв'ю, нам дали зрозуміти, що точно не всі пацієнти є такими відповідальними, як ті, хто до нас прийшли потім в телефонному інтерв'ю, і ми знаємо, що ми могли залишити поза нашою увагою менш системних пацієнтів, менш пацієнтів, які не доходять до систематичного лікування, і ми теж, в принципі, можемо про них дещо вже там собі уявляти, які вони є. Власне, до результатів нашого дослідження. Бронхіальна астма – це хвороба, яка дуже сильно змінює якість життя пацієнтів, і її вплив відчувається фактично кожного дня. Це і обмеження фізичної активності, це ускладнення респіраторних хвороб, які можуть зустрічатися просто як в усіх звичайних людей. Це складнощі, які можуть виникати через те, що в якісь періоди важко виходити на вулицю, дихати повітрям через спеку, забруднення повітря чи навпаки через дуже низьку температуру. В принципі, більшість респондентів, з якими ми говорили на глибинних інтерв'ю, сказали, що найголовніша проблема з бронхіальною астмою – це непередбачуваність і того, коли може статися наступне загострення, коли може статися напад.
І тому це життя в очікуванні, що це може статися буквально будь-якої хвилини. Що важливого ми помітили на глибинних інтерв'ю стосовно ось цієї непередбачуваності? Якщо респонденти притримуються або майже притримуються призначеної схеми лікування, тобто слідкують всім рекомендаціям, які надають їм лікарі, скарги на те, як бронхіальна астма впливає на їх здоров'я, зустрічаються значно рідше. Тобто, так чи інакше, ми розуміємо, що від цієї хвороби далеко не втечеш, але систематичне лікування помітне і помітно впливає на покращення якості життя пацієнтів. Про хворобу знають дуже небагато, і в якісному, і в кількісному дослідженні ми побачили однакові думки, що з одного боку і не знають багато, з іншого боку нічого нового розуміють, що не з'являється, і ця хвороба залишається з ними такою, як вона є. В кількісному дослідженні ми почули приблизно від половини пацієнтів, що вони дещо обізнані або добре обізнані. Власне, ми розуміємо, що є ще половина, які точно знають значно менше. Щодо того, хто має інформувати, до думки кого вони будуть прислухатися стосовно лікування, терапії, взагалі розвитку засобів подолання цієї хвороби, це ж, звичайно, лікарі. В більшості випадків респонденти наші прислухалися до думок вузьких спеціалістів або ж до сімейного лікаря. Власне, це ті джерела інформації, які можуть впливати на ставлення до проблеми, на зміну поведінки пацієнтів, і дуже важливо з цим працювати і на це наголошувати у щоденній роботі з пацієнтами. Тригери або причини, які погіршують стан, які нам називали на якісному так само дослідженні в наших глибинних інтерв'ю, найчастіше називали такі фактори. Це респіраторні захворювання, простуди, ОРВІ, якісь вірусні захворювання, які значно погіршують стан. Погодні умови, або сильне похолодання, або вологість, або навпаки спека, в залежності від того, як це почував пацієнт, були різноманітні ось такі фактори природи. Алергени, пилок, меблі старі, якийсь там пилок рослин, просто пил в будинку, в будівлі, шерсть тварин, цигарки, якісь медикаменти, будь-що, в принципі, називалося як можливі алергени, які погіршують стан.
Стреси, нерви також називають дуже часто як додатковий фактор, який може так чи інакше впливати на погіршення стану в бронхіальній астмі. Фізичні навантаження навіть мінімальні, якщо, наприклад, через відключення світла не працює ліфт, то вже піднятися сходами до своєї квартири може бути складно. Підбігти на зупинки транспорту, коли відходить трамвай або автобус, теж можуть на це впливати. Просто забруднене повітря, особливо в теплу пору року, коли немає дощів, немає опадів і весь цей пил вуличний стоїть просто у повітрі. А також називали різкі запахи. І відмічають, що найчастіше з більшою ймовірністю напади можуть відбуватися у вечірній або нічний час. Щоб подолати ці можливі фактори, ці тригери, використовують абсолютно різні схеми протидії, да, такі власні якісь лайфхаки. Хтось розкладає по всіх кишеньках можливих інгалятори, хтось використовує їх безпосередньо перед тим, як стикатися з можливим алергеном, наприклад, перед виходом на вулицю. Хтось весь час бере його з собою, але так чи інакше люди адаптуються, знаходять для себе можливості запобігати або якось попереджувати погіршення свого стану. Загострення відбуваються в двох випадках. Це те, про що нам теж розказують люди, які страждають на бронхіальну астму. Це можуть бути сезонні загострення, пов'язані з температурою, цвітінням, або ж загострення, пов'язані з респіраторними захворюваннями. І, в принципі, це такі два важливих фактори, коли бронхіальна астма може відчуватися сильніше. Бувають випадки, коли респонденти наші нам говорили на інтерв'ю, що вони самостійно можуть скорочувати або зменшувати краткість дози, або навіть можуть тимчасово відмовлятися від використання препаратів, тому що почувають себе краще. І, в принципі, це така дуже важлива думка, про яку, можливо, не будуть говорити, коли приходять і розмовляють з лікарем, що можуть так відходити від свого лікування, не хочуть здаватися якимось не такими відповідальними. Але ми все ж таки змогли це почути, і в таких випадках дуже важливо зрозуміти, що напади можуть збільшуватися, і пацієнтам обов'язково треба про це наголошувати, про необхідність постійної терапії. В нас був один випадок, респондент, при який брав участь у нас у дослідженні, він взагалі не використовував постійне лікування, він лікувався від нападу і потрапляння через швидку допомогу до лікарні до наступного нападу. Власне, все, що йому могли допомогти в лікуванні в стаціонарі, він це все виходив звідси з тими залишками ліків, які йому видавали, І коли вони закінчувалися, не робив нічого, чекав, поки в нього наступить наступний напад, і його знову будуть забирати через швидку у стаціонар. Навіть такі безвідповідальні випадки існують. Ми не можемо оцінити, наскільки їх багато, а наскільки вони розповсюджені, але ми маємо розуміти, що за межами регулярних і відповідальних пацієнтів є ще й багато історій, де люди не доліковуються, не звертають увагу, чомусь не чують необхідності постійної терапії. Обставини, коли були поставлені діагнози, ми теж можемо поділити умовно на три великі групи. Перший паттерн поведінки або спосіб того, як це відбувалося, це частина аудиторії, якій діагноз поставили ще у дитячому віці. Вони досить погано розуміють і згадують, що там було, чому діагноз був поставлений, просто згадують, що з раннього дитинства <clears throat> страждали і користувалися, там, наприклад, сальбутамолом. А другий великий паттерн – це діагнози, які поставлені були в дорослому віці. І тут або через госпіталізацію, або через, пробачте, відвідування сімейного лікаря, якщо відчувають напади, з'являється якесь погіршення стану здоров'я. Діагноз ставлять алергологи, пульмонологи. Дуже рідко ми в кількісному дослідженні бачили, що це може бути і сімейні лікарі, але це не розповсюджена історія. І обов'язково проходить спірометрію, і можуть бути якісь додаткові способи діагностики, які використовують. Останнє, на чому я би хотіла звернути вашу увагу, і в глибинних інтерв'ю, і в опитувальнику ми говорили про техніку інгаляції, наскільки це важливо. Тут ми побачили найбільші розриви у думках наших учасників дослідження, бо на якісному дослідженні, знову ж таки, нагадаю, воно не є репрезентативним, і тут були абсолютно різні історії, як від відповідальних пацієнтів до не дуже відповідальних, але так чи інакше ми на якісному дослідженні чули думки про те, що не завжди навчають лікарі, як користуватися інгалятором, можуть відправляти дивитися відео на Ютубі, можуть спиратися на попередній досвід пацієнтів, типу ви ж раніше користувалися інгаляторами, тут так само. І не завжди перевіряють техніку інгаляції, можуть не слідкувати і можуть бути ситуації, коли пацієнти невірно використовують інгалятори. В опитуванні, яке ми робили телефоном по базі, яку нам давали лікарі, навпаки, ми побачили дуже високий показник тих, хто стверджує, що лікарі навчали техніки інгаляції, лікарі перевіряли техніку інгаляції, Власне, це нам показує, що думки бувають різні. Показники, які ми отримали в телефонному опитуванні, можливо, були завищені через те, що нам саме базу давали лікарі своїх пацієнтів відповідальних. І дуже важливо розуміти, що насправді цифри можуть бути не настільки позитивними, як ми бачимо це тут. Бувають ситуації з самостійним призначенням, бувають ситуації з самостійним коригуванням лікування, і про це варто розуміти, коли ми спілкуємося з пацієнтами. На цьому у мене все. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисна, і ви зможете її використовувати в своїй практиці.
Пані Катерино, одразу можу сказати, інформація дійсно корисна. Тепер у нас така, знаєте, як то кажуть, намалювалася цілісна картина, якою ми можемо оперувати і, відповідно, ці дані дійсно використовувати. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час. Час – це найцінніше. Дякую і маю надію, що ми до досліджень обов'язково ще будемо повертатися, будемо їх обговорювати, бо тема дійсно дуже масштабна і для лікарів, для експертів, для тих, хто безпосередньо дивиться нашу трансляцію, наш майстер-клас, ця тема дуже і дуже корисна. Дякую за вашу працю.